Теорія без практики – нуль. Тож невід'ємною частиною навчання у Академії ВМС імені Нахімова є проходження як курсантами, так і студентами цивільного факультету судноводіння та енергетики суден морської практики. Сьогодні вранці Севастополь залишили два навчальні катери «Сміла» та «Нова Каховка». Далі наш кореспондент.
Одним із важливих складових підготовки курсантів Академії імені Нахімова є і практика та стажування на кораблях і у військових частинах військово-морських сил Збройних сил України. Практичні навички, здобуті у навчальному поході, стануть у нагоді сьогоднішнім курсантам, майбутнім офіцерам штурманської, ракетно-артилерійської та електромеханічної бойових частин.
Це мій перший похід. Хочемо знання свої перевірити. Практичні навички, які ми здобули в академії, перевірка знань наших. Будемо вчитися.
Проводжав курсантів у перший похід і тимчасово виконуючий обов'язки начальника академії капітан першого рангу Володимир Кузьмін, який побажав юнакам традиційних 7 футів під килем та чистих фарватерів. Керівником практики призначено старшого викладача кафедри управління повсякденної діяльності військ сил капітана другого рангу Юрія Сікорського. Вперше за своє навчання у стінах військового закладу 28 курсантів другого курсу двох факультетів корабельного озброєння та корабельної енергетики здійснять похід тривалістю 7 діб за маршрутом Севастополь, Очаків, Одеса. На переході морем майбутні офіцери вітчизняного флоту здобудуть безцінний досвід морської практики. Курсанти виконуватимуть обов'язки кермового, спостерігатимуть за організацією повсякденної діяльності корабля у морі, нестимуть вахтову службу та інше. Таким чином, за період морського походу кожен курсант виконуватиме обов'язки за обраною флотською спеціальністю. На другому навчальному катері «Нова Каховка», який входить до ланки навчальних плавзасобів академії, 28 студентів першого курсу навчання теж вперше вийдуть у море. Бажаючих здійснити подорож Чорним морем було багато, але взяли кращих з кращих, відповідно за результатами навчання, зазначив заступник декана факультету судноводіння та енергетики суден Академії військово-морських сил імені Нахімова Леонід Шпілько.
Первый раз идут в поход. Это у нас штурманская практика, первичная, морская. Это студенты первого курса. Но у нас стало доброй традицией, что мы берем на эту штурманскую практику еще две смены механиков. То есть дизель работает, и мы, коль у нас факультет судовождения и энергетики судов, то мы и энергетиков берем. В конце они получают запись в послужную книжку моряка о том, что они несли вахту, потому что у нас студентов по требованию ИМО 12 месяцев практики нужно, из 12 месяцев нужно 6 месяцев несения ходовой вахты. Вот у них будет запись о том, что они несли ходовую вахту. Это очень важно.
Навчання навчанням, але потрібен час і на відпочинок. В Одесі на курсантів очікує культурна програма, екскурсії містом, відвідання історичних пам'яток та інше.